І так, доброго дня. Що ми маємо? У нас Fiat Uno 88-го року народження. В такому стані. Червоненька. Так, дивимося, що у нас мається. Так, двері відчиняються, тут така ручечка. Не прибрано трошки. До речі, тут все у нас працює. Ось, раз, так. Тут газовий упор. Полка лежить. Ну і Бог з нею. Лежить і лежить. Так. Добре, що вона є. Так. Тут бардачок. Нормальний такий багажничок. Запаски немає. Але все працює. Закривається, відкривається. По салону. Тут також у нас все відкривається. Капотик відкривається тросиком. Взагалі машинка їде дуже навіть непогано. Ось ми зараз подивимося, що у нас тут знаходиться. Так, нормальний, хороший акумулятор, не старий. Тут все чистенько, гарненько. Нема ніяких питань лишніх. Трошки підганяє ось масло з клапаної кришки. Не критично. Все працює, все їде, все добре. В загальному по машинці можемо зараз запустити її. Ну, тут є ось трошки признаки корозії. Тут вже трошки підгнило. Не критично. По запуску. Без підсоса. Працює рівненько. Питань нема. Підсвітка працює, габарити світять, диму немає.
Задні стекла відкриваються. Ось так от. Патрубок в ізоленті, без поняття чого, ну, воно там нічого не пускає, все нормально, все рівно. Сідушечки у нас регулюються, взад, вперед, їздить, як все має бути. Ремінь безпеки у нас присутній. Передачі вмикаються добре. Всі дворнички. Перший режим, другий режим. Це зараз на першому. Підігрів скла працює. Дальнє світло працює. Габарити у нас і світло вмикається тут тумблером. Сигнал працює, поворотники працюють. Пічка дує. Дує дуже сильно. Все регулюється. Бардачок присутній. Склопідйомники працюють. З цієї сторони також працюють. Ручка відкривається, закривається. Тут також. Так. У нас примусово включається ось вентилятор. Ось він дує, ось він вимкнений. Ось підсос у нас. Прикурювач працює. Ручничок у нас присутній, він працює. Також у нас регулюється спинка. Ось. Все працює. Лягає геть аж туди.
В загальному їде добре. Лампочка на бак вже починає помаленьку підсвічуватися, тобто його бензину вже небагато. Пробіг 281 тисяча. Ось у нас третя, 40, четверта. Тягне, їде добре, спокійно. Руль трішечки тягне вліво, тобто треба в правий важіль дивитися, там вже салінблочки бажано замінити. В загальному їде чудово. Ось вже і не тормоза присутні. Ось ми вже розігнались, були майже 80. Ну, їде добре, без питань взагалі. Четверта передача, мотор тяговитенький, більш-менш нормальний. Він справляється зі своєю задачею 100%. Тут у нас така велика полка, прям нормальненько так. До речі, задній дворник також працює. І в загальному по машинці все, в принципі, зрозуміло, все чудово.
Звісно, шумоізоляції не вистачає, але в принципі, як і в Жигулю, в принципі, нормально, адекватно, я не кричу, нормально розмовляю. Тут у нас від сонця захист є. Все чудово.